Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот тринадцяти тисяч чотирьохсот сімдесяти особин за добу дев'ятсот двадцять і поранено дев'ятсот сорок тисяч чотириста десять песиголовців за добу дві тисячі сімсот шістдесят, танків п'ять тисяч триста шістдесят дві одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин десять тисяч вісімдесят шість одиниць за добу, сім артилерійських систем сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять реактивних систем залпового вогню вісімсот вісімдесят дві одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот вісімдесят одиниць, літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять одиниць за добу, п'ятнадцять крилатих ракет одна тисяча п'ятсот шістдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці за добу, двадцять чотири спеціальної техніки одна тисяча вісімдесят одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!